Друзі, всім привіт! З вами автомайданчик B R Auto. Ми знаходимося у місті Бердичів по вулиці Шкіряників, вісім. І сьогодні ми вас ознайомимо з асортиментом наших меганів четвертого покоління, те, що у нас є в наявності. Всі ці автівочки йдуть з дизельним двигуном на один і п'ять літра. Перший варіант — це у нас комплектація бізнес. Автомобіль має автоматичну коробку перемикання передач, парктронік спереду, ззаду, контроль полоси, автоматичне дальнє світло, датчики світла, дощу та багато іншого, клімат-контроль двохзональний. Наступний варіант — комплектація Bose. Тобто преміум акустика, титанові диски вісімнадцятого радіусу, автомобіль має контроль полоси також, датчики світла, дощу, парк-пілот, автомобіль сам може паркуватись. Парктронік тут іде повністю в круг, не тільки передній і задній, а ще й бічний. Чуть-чуть відрізняється решіточка, вона йде з хромовими такими вставочками. Третій варіант — це у нас іде автомобіль з механічною коробкою перемикання передач, комплектація Limited, навігаційна система, датчики світла, дощу, задній парктронік, дзеркала, які складаються, безключовий доступ та безліч крутих функцій. А останній варіант — це у нас Renault Talisman. Також дизель один і п'ять, також механічна коробка перемикання передач, але це вже кузов седан, дзеркала складаються, сліпі зони, проекція на лобове скло, клімат двохзональний, навігаційна система, парктроніки як спереду, так і ззаду, а ще адаптивний круїз-контроль. І дістронік також є. Якщо вас зацікавили наші автівки, телефонуйте до нас нуль шістдесят вісім триста двадцять п'ятдесят сім п'ятдесят сім або приїжджайте, Бердичів, Шкіряників вісім. Працюємо щоденно без вихідних.